Нагороди існують з моменту появи людства, розповідає історик Ярослав Тинченко. За його словами, раніше нагороджували оздобленою візерунками зброєю, пізніше почали нагороджувати речами, які можна було носити на одязі. Спочатку виготовлялися нагороди із дорогоцінного металу, та згодом ордени та хрести робили із декоративних металів.
У фінансовому відношенні вони нічого не коштували і були лише символом чогось. Це або символ особистого подвигу, або символ участі в якійсь битві чи події. І, власне, оця структура, вона збереглася до наших часів. І так само вона запроваджена у нагородній системі сучасної України.
В Україні відзнаки поділяються на державні, відомчі та приватні. Державними нагородами відзначає президент України. До них належать зірка Героя України, орден Богдана Хмельницького трьох ступенів, орден за мужність трьох ступенів, орден Данила Галицького. Відомчі нагороди було запроваджено з 2014 року. Їх налічується 26. Історик Ярослав Тинченко розповів, що відомчі відзнаки встановлюються наказом відповідного міністерства, головнокомандувачем Збройних сил України й іншого органу виконавчої влади.
Для чого з'явилися відомчі нагороди? Для того, аби не було прикро родинам, які втратили своїх близьких, і теж отримали пам'ятку для своїх поколінь, нащадків своєї родини.
Приватними нагородами можуть відзначати як волонтерів, лідерів думок, громадські організації тощо. Але наскільки важливо отримувати нагороди будь-які? За словами психолога Валентина Кіма, психологія нагородження заснована на тому, що людині необхідно отримувати відзнаки як для власного, так і для соціального статусу. Нагороди мають сильний мотиваційний характер. Також вони містять і символічну складову, без якої жодне суспільство не може обійтися.
Цінність людського життя, вона пролонгована за межі людського життя. Саме тому є відзнаки, вони зберігаються і після того, як людина померла. Хтось загинув, його нагородили посмертно. А хтось не загинув, отримав нагороду, прожив довге щасливе життя, потім помер, але його нагороди залишаються.
При цьому, як зауважує психолог Валентин Кім, відзнаки допомагають устаткувати й конфліктні питання. Що це означає?
Коли ти бачиш людину з орденами, з медалями на кітелі, да, ти розумієш, що це не просто людина в військовій формі, а це дійсно захисник. І це впливає на мене, на людину, яка на неї дивиться, і це впливає на неї. Бо вона себе вже ідентифікує не просто як військового, а як людину з відзнакою. Це накладає на неї деякі обов'язки і обмеження, не лише права.
Минулого року, напередодні Дня Незалежності, президент України Володимир Зеленський нагородив орденом за мужність третього ступеня українських співаків, які нині борять Україну в лавах Збройних сил України. Серед нагороджених музикант Коля Сірга. Він згадує, які емоції та що відчував, коли дізнався про державну нагороду.
Перша Питання в мене було всередині себе, я не розумів, за що. Ну, типу, за що я її отримав. І я її не забрав. Я її не забрав майже, ну, більше ніж півроку, майже рік не забрав. І потім якось я сидів з камбрігом зі своїм і розказував про таку ситуацію. І він каже: а ти що вважаєш, що ти не заслужив? Думаю, блін, ну як точно сказано. І я подзвонив, там, запитав, що з цією нагородою, і отримав її.
За словами музиканта військовослужбовця Колі Сірги, отримання будь-яких відзнак – це дуже важливо. Вони стимулюють до дій.
Нагадує про, там, не знаю, про період твоєї хоробрості, про період твоїх надзусиль відносно того, що ти робив до цього, про період правильних виборів.
В свою чергу Євген Нищук, народний артист України і військовослужбовець, має відомчу нагороду від командира батальйону.
Від самого початку, коли я був в добровольчому батальйоні «Вільна Україна», була київська кампанія, я був на лінії Ірпінь-Буча, Гостомель, Стоянка. Від командира були дипломи, і в тому числі для мене. Я його дуже бережно тримаю вдома, і така дорогий спогад буде, і яким я буду гордитися, тому що це за оборону своєї землі. У мене немає амбіцій отримувати якісь там звання чи ордени. Як буде така ситуація реальна, яка буде відповідати цьому чину, то так і буде. Але я дуже щиро радію за своїх побратимів, за багатьох друзів, які іноді викладають там в соцмережах якусь нагороду, яку їм дали.
Та як зауважують історик Ярослав Тинченко та психолог Валентин Кім, державні, відомчі, приватні, неважливо, які нагороди, є чималим мотиваційним чинником, а особливо в умовах війни.